Фармадол таблетки від головного болю.
Лютий дві тисячі двадцять другого. Маріуполь – одна з найгарячіших точок війни. В місто заходить ворог і розпочинаються вуличні бої. Росіяни мають перевагу в небі і починають масовані артобстріли. Комбінат «Азовсталь» стає укриттям для частини цивільного населення і командним пунктом для оборонців міста, зокрема полку «Азов». Ворог бере «Азовсталь» в облогу. Це жахливе відео побачив весь світ. Важко поранений український захисник підземелля Азовсталі чекає на допомогу. Для кожного, хто на той час перебував в підвалах комбінату, життя перетворилося на пекло. Оборона Азовсталі тривала понад два місяці і стала символом незламності і надлюдських можливостей. В середині травня почалася евакуація українців з комбінату. Наші воїни опинилися в російському полоні. Багато хто лишається там і сьогодні, багатьох звільнили. Один з них – заступник командира полку «Азов» Ілля Гендальф Самойленко. Від початку блокади Маріуполя тримав оборону Азовсталі, а також інформаційний фронт. Його прес-конференцію ідеальною англійською з підвалів Азовсталі побачив весь світ. Пліч-опліч з ним воював інший замком Сергій Цісарук з позивним «Мольфар». Під час боїв за Азовсталь отримав важке поранення і, як сам каже, дивом залишився живим. Сьогодні Ілля та Сергій в гостях у сніданку.
Ілля, Сергій, наші гості сьогодні. Е, і вже така, знаєте, цікава розмова буде, тому що ми хочемо поєднати завдяки вам і через вас два світи.
Вітаємо вас, хлопці, і дякуємо, що прийшли
Ви добре знаєте, як відчувається світ і життя там, і вже відчуваєте, що тут вже робиться в головах, в серцях, душах і так далі.
на війні.
Та давайте так, по-перше, ви а, чотирнадцятий рік, велика війна, повномасштабна війна рік тому. А ви вірили, що буде рік тому, як буде?
Ми, <clears throat> ми думали, що так буде. От. Тут не питання вірити чи не вірити, тут питання вхідної інформації, як її можна проаналізувати, до якого висновку прийти. От. Чи були для, ну, для цього передумови? Так, безумовно. От. Е, чи вважався той варіант, який зробили росіяни, ну, найбільш небезпечним, але не, не найбільш реалістичним? Так, безумовно. І ви всі можуть бачити це, як ну, люди просто не очікували, що ну, подібне може статися.
То сприймали як варіант та як опцію.
Що це зачепить всю країну, так? Що це буде так масштабно.
Ну, ми просто люди військові, і в нас <clears throat> нема такого поняття, як віра або невіра.
Ага.
У нас просто ми робимо свою роботу. Тобто ми, нам подобається, не подобається, ми просто готуємося. Тобто ми завжди розглядаємо декілька варіантів і готуємося до них, щоб ми були готові в будь-якому випадку. Тобто навіть при, там же під час підготовки до оборони міста Ми розглядали декілька варіантів і розуміли, що може план піти по різних варіантах, як по повній ескалації, так і частковій ескалації по лінії фронту. Але ми в будь-якому випадку готувалися до всіх варіантів, а далі вже як буде діяти противник, відповідно від його дій будемо реагувати.
Угу.
От і все.
Просто знаєте, чому ми так питаємо? Тому що е, все одно суспільство було розділене з дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалася війна, все одно більшість частина населення України жили своїм нормальним життям. Війна була десь там, а військові в, багать... в великій мірі казали про те, що війна буде, війна буде, і всі ці дев'ять років, ну, до неї готувалися. Тобто зрозуміло було, що це, що це однозначно рано чи пізно прийде на, на нашу землю.
Для вас всіх війна буде.
А от цивільні цього, на жаль, не розуміли в більшості своїй, якщо не були дотичними або не жили там в зоні, наприклад, да, бойових дій або десь поруч. Це дуже швидко забувається. Як це, як це поєднати, як це пояснити? Тому що в мене відчуття, що навіть зараз уже люди починають трішки, знаєте, е, ну трішки забувати, що бойові дії десь там на півдні, на сході. Ми пам'ятаємо, але ми все одно трішки віддаляємось від цього.
Люди не забувають, люди звикають. Да.
Угу.
Звикають, от,
Люди звикли до того,
Угу.
адаптуються і звикають.
що кожного ранку йдуть хороші новини, да, коли йдуть зведення від Генштабу, да, мінус шістсот, мінус вісімсот, мінус дев'ятсот, мінус тисяча сто. Да, і це якимось чином, ну, саме по собі стається. Да.
Угу.
Якщо людина сприймає, ну, світ, ну, як, як більшість взагалі людей в світі сприймають світ та відчувають його там через екран, екран телефона або екран телевізора, дуже легко мати відчуття, що ти in touch з
Угу.
Угу.
ситуацією, да, що ти, ну, учасник цих подій всіх, да, але вони просто проходять якось фоном. І неважливо, ну, просто це дуже, ну, дуже важливий момент. Це механіка взаємодії взагалі з медіасвітом. От. А, взаємодія, от як, як, як наш мозок це все сприймає, а, це одне діло. Як ми про це можемо думати, концептуалізувати, це зовсім інше. От. І тут проблема в тому, що треба повертати себе в реальність. А, тому що кож, кожне зведення Генштабу, ну, вранці – це важка праця. Дуже важка праця. Таких самих людей, які дивляться зараз ці новини через там екран свого телефона, там, чи стрічку новин, чи будь-де. От. І варто розуміти, що просто так нічого не буде. Геймченджерів, там, зброї перемоги її не існує. Зброя перемоги – це люди, виключно люди.
Угу.
І кажучи про таке поняття, як громадянська відповідальність та відповідальність кожної людини, ось це є фундаментальна основа тут. А, тому що одні громадяни свою відповідальність відчувають для того, ну і виражаються у військовій службі, да, інші, наприклад, там у волонтерській діяльності, треті там в інформаційній медійній підтримці, четверті там в благодійній
Угу.
Угу.
там зборовій підтримці, п'яті просто в підтримці там сектору економіки, от, щоб вона переживала не такі тяжкі часи, щоб було краще, от, і так далі. От. Але коли людина, знову ж таки, зациклюється більше на там своїх внутрішніх переживаннях, да, на рефлексії рефлексії, і, ну, тоді дуже легко втратити суть.
На жодному фронті вона не, не дієва.
Вона стає не бойовою одиницею, так, умовно кажучи.
А я людям скажу, ми з хлопцями на паузі говорили, умовно кажучи, що робити з Маріуполем. Знаєте, таке питання, яке зараз є там у суспільстві, а хлопці кажуть, е, типу, його відвоювати треба спочатку. Для вас справа честі зайти першим в Маріуполь?
Е, Не...
Ну, я, дивіться, для нас справа честі виконувати наказ командування, от і все. Тобто ми військові, професійні військові, які займаються цією справою вже досить давно, на відміну від більшості людей, які почали займатися цією справою двадцять четвертого лютого. І ми будемо виконувати наказ, який нам поставить командування. Якщо буде потрібно, будемо звільняти Крим, буде потрібно, заодно звільнимо Донецьк. Для нас неважливо, які території звільняти, якщо це українські території. Наше основне завдання – це звільнити всі українські території всюди, <clears throat> згідно кордонів, і повернути головне наших людей, тому що на тих територіях залишилася велика кількість людей, які чекають нас там. І ми це точно розуміємо. І тому, я ж кажу, абсолютно неважливо, хто буде звільняти яке місто, важливо, що вони будуть звільнятися.
Господи, який професійний підхід абсолютно, знаєте.
Все дуже чітко просто.
Та, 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 ми...
Є наказ, ми виконуємо.
А, слухайте, ми анонсували е, е, ваш прихід і казали, що це буде розмова е, про ставлення військових до цивільних, цивільних до військових. Е, і давайте от по кілька пунктів таких розберемо, які турбують зараз всіх абсолютно. Е, П Т С Р масовий, що з цим робити? Цивільних у військових, як з цим жити, як з цим контактувати? Ви точно це знаєте. Посттравматичний синдром я маю на увазі.
Дуже часто симптоматика П Т С Р пересікається з наявними у людей психотравмами.
Угу.
Психотравми і П Т С Р – це різні, різні процеси.
Угу.
Вони, вони схожі там за механікою, але е, дослідження нейрофізіологів, нейробіологів по, разом з психіатрами і психотерапевтами все ж таки в питанні П Т С Р поставили, о, це було дослідження дві тисячі вісімнадцятого чи дві тисячі дев'ятнадцятого року, поставили такі, е, то, ну, крапку про те, що П Т С Р має більш нейрогенну, е, ні, не нейрогенну, ну, більш неврологічну основу. А, тобто це точкові враження там, від акубаротравм, від е, мікрострусів, від струсів і так далі. А, але, кажучи, наприклад, про те, як це виражається у більшості людей, це всі бачили там фільми, да, де там описується там симптоматика П Т С Р, да, як поведінкові симптоми, да, як а, а, певні порушення там, у функціонуванні там, ну, нервової системи і так далі.
Угу.
Да.
Панічні атаки. Або...
Абсолютно точно, да. І туди можна підтягнути дуже багато симптомів від інших проблем, які можуть бути у нас. Наш мозок еволюційно, ну, я типу не спеціаліст, да, там, не, не, не науковець в цьому напрямку, да, але еволюційно наш мозок, він такий самий, як і десять тисяч років тому.
Угу.
А світ зараз перевантажений інформаційними подразниками зовнішніми, ну, катастрофічно. От, тому дуже багато людей можуть мати симптоматику, да, навіть просто в місті, да, там міська тривога, міський С Д В Г, міський невроз, це класика.
Абсолютно.
От, е, ну, плюс, знову ж таки, якщо людина, людині кажуть про певну симптоматику захворювання чи відхилення і так далі, вона про це починає думати, да, можна абсолютно легко собі просто, ну, накрутити будь-який розлад, будь-який розлад.
Ще один невроз. Угу. Угу.
От. Але якщо це ще й детально описується, наприклад, там, науково-популярним методом, Про те, що дивіться, ну, дивіться, хлопчата та дівчата, да, є ось така от проблема, і ти такий думаєш, ох, блін, в мене схожа симптоматика, ну, певно, так і є. От. Це як студенти-медики першого курсу, вони перехворюють всі, всі, всіми хворобами, які вони вивчають.
Це правда.
Які вони
Але, Ілля,
От.
вивчають.
Сергій, так само, просто я погоджуюсь з вами абсолютно, але факт є фактом. В Україні буде величезна проблема.
Буде, і тому треба...
Що з цим робити? Як до цього ставитись?
Особисто скажу, от як, як ми до цього ставимося.
Mm.
Ми не, ми не знецінюємо психологію, психотерапію, ну, і дослідження там людських ментальних проблем, да, в жодному разі, да, це важливо.
Mm.
Але тут, тут потрібно уникнути моменту гіпердіагностики, от, щоб, ну, не, не лікувати ні неіснуючу хворобу. От, проблема є, а, але е, більшості людей треба в першу чергу мати правильний ментальний настрой попередньо. Да.
От який це буде ментальний настрой? Як ви з цим справляєтесь?
Кріпитись, кріпитись.
Просто берете себе в руки і працюємо, так?
Дивіться, фундаментально людина зводиться до волі та вибору. Воля. А все інше дотично вже. Не треба давати собі спуску, не час відпочивати, не час журитися, не час розслаблятися, не час фіксуватися на минулому.
Розслаблятися.
От. Ми зараз боремося за сьогодення, щоб у нас було майбутнє. І це фундаментальні речі. От. Є речі, на яких треба сфокусуватися зараз, да? Тому що потім не треба, ну, можна, можна буде потім.
Інакше потім може не настати взагалі, так?
А, да, прикольне питання абсолютно і прикольна відповідь, але справді, да, тут особливість психіки дуже набагато на що впливає, погоджуєтесь, так?
От дивіться, тому важ, важливо наголосити на тому, що трохи є різниця сприйняття, тому що коли, наприклад, я прийшов у чотирнадцятому році там, на війну, коли все розпочалося, я, мені було дев'ятнадцять років, і коли мене питалися, хто я, я казав, там, я за освітою програміст, я не, ніколи не міг сказати, що я військовий.
Ага. Ага.
Коли мене питали двадцять четвертого лютого, хто я, я абсолютно чітко сказав, я військовий, я там даже не програміст, ніхто не цивільний. У нас за ці роки змінилося сприйняття.
Ага.
Ми чітко розуміємо, що ми робимо, навіщо ми це робимо, і завдяки цьому, через цю призму, ми абсолютно нормально розуміємо, що ми робимо, навіщо ми робимо. У нас через це немає цих травм. Але я розумію, що величезна кількість людей, які прийшли в армію двадцять четвертого лютого, у них є ця проблематика, яка була у нас там в чотирнадцятому році. Тобто ми ще не визначилися, хто ми. Це важливо для тих, хто прийшов двадцять четвертого лютого, щоб вони визначилися, що вони роблять і для чого вони прийшли в армію. Якщо вони чітко розуміють, вони прийшли захищати свою країну, що ця війна цілком правильна, що ми захищаємо свої землі, своїх людей, цих проблем не буде, тому що у них є цілком зрозуміле виправдання, що вони роблять і навіщо вони це роблять. Вони це роблять для того, щоб захищати нашу землю і наших людей, наших рідних, близьких і так далі. Коли ти розумієш, навіщо ти робиш те, що ти робиш, в тебе не виникає лишніх запитань, твій мозок не починає шукати якісь виправдання, історії.
Угу.
Ти просто розумієш, що ти робиш правильні речі заради того, щоб захистити своїх рідних, близьких, країну і так далі. Коли це сприйняття і розуміння є в людини, вона потім цілком нормально переживає будь-який е, стрес, який з ним трапляється під час бойових дій.
Трохи розібралися, я зачеплю другий пункт, військові, цивільні, цивільні, військові. Ви казали в інтерв'ю Наталки Мосейчук, що е, а є такий момент, що військових використовують як таке, знаєте, як от говорящих голов.
От таке щось, да, інколи. Як цього уникнути?
Ну, це ганебна практика називається. От. А, як цього уникнути? Не толерувати це, не підтримувати це, не робити цього.
Глядачам, споживачам контенту, так?
Так, звісно.
Творцям.
Ага.
От і все. Це, це і є вираження поваги, от фундаментальної поваги до, не тільки до військових, а в принципі до людей. Да?
Просто не коли вони кажуть просто щось про себе або е, на щось рефлексують, а коли вони використовуються десь як, я не знаю,
Ну, ви,
Ну, в медійному
поясніть, поясніть,
ви, ви, ж, ви, ж,
просторі, так?
розгорніть думку.
ви, ж, ви ж самі прекрасно розумієте, скільки є там медійних спекуляцій та інсинуацій, ну, з приводу будь-чого.
Ні-ні, ну,
Да? От.
щоб люди розрізняли просто я до того.
Це і перша проблема, да, це у нас зараз в, в сучасному світі популярність дорівнює авторитет.
Ага,
Да?
Так.
ага.
Це не так. Повинно бути навпаки. Спочатку експертність, потім авторитет, потім звідси можна вже мати певну популярність. Або навіть не мати її, але, але мати е, вплив за рахунок там роботи е, і результатів діяльності.
Ну, це проблема не тільки військових стосується, час такий зараз, так же, да, абсолютно, тут абсолютно.
От. Так, я про це і кажу. Це, це проблема часу. І наша відповідальність – це м, знати про ці проблеми, да, та просто от, ну, додати в це фільтр сприйняття і розуміти, тобто, ну, і не вестися. Другий момент з приводу там військових, да, там, і їх використання. Да. А, до військового треба відноситися в першу чергу як до військового. Да. Мене можна спитати, наприклад, там, про особливості там, театру, там, балету, не знаю, чого, чого, чого-небудь там іншого там, з там, культурно-цивільного життя. Да, я можу відповісти, але я відповім як, як Ілля Самойленко, да, але, а, а, а не як
Угу. А не як
А не як
заступник, а не
селебриті.
експерт, так.
як заступник командира бригади.
Угу. Угу, угу.
Да? От, а, знову ж таки, там, всі...
Класний фільтр, до речі, абсолютно, так, для людям. Угу.
От, знову ж таки, з приводу там селебріті і так далі. Ну, окей. А, декому це може дуже сильно задурити голову. А у декого від цього є, ну, вакцина, <laughs> так би мовити.
Не у всіх є, на жаль.
Імунітет, так, певний.
Угу.
А, хлопці, гвардія наступу, що це? Розкажіть про це, будь ласка.
Гвардія наступу – це генералізована кампанія по рекрутингу, ну, військово, військовослужбовців-добровольців а, до лав е, новостворених бригад Національної гвардії, е, Національної поліції, Державної прикордонної служби.
Угу.
От, наша бригада також входить в цю кампанію. Да.
Угу.
От, ми розширюємо свої ряди. Та, ми активно зараз ведемо рекрутинг, е, і, ну, <laughs> кожен може долучитися до, до, до наших тренувань, до, до відбору і стати до наших лав.
Угу.
Тобто,
Я хотів би акцентувати на тому, що сказав Ілля, саме добровольців. Тобто основна ідея в тому, що повинні приходити люди, які мають велику мотивацію.
Угу.
Тобто, тому що задача цих підрозділів – це звільнення території, наступ, і під час наступу треба мати досить велику мотивацію, щоб солдат піднявся з окопу і пішов вперед. Насправді це досить, е, треба мати велику силу волі.
тобто, умовно кажучи, якщо людина, наприклад, не має абсолютно ніякого військового досвіду, але вона вмотивована і вона розуміє, чому вона хоче прийти, наприклад, до вас в полк, ви можете таку людину прийняти, навчити і до своїх лав забрати.
Звичайно, це якраз є основною вимогою. Тобто, якщо людина Взагалі немає ніякого, не пересікалася з армією, але вона має високу мотивацію, ми її навчимо. Тобто зараз є можливість, є час, нам є не так багато цього часу, але він є для того, щоб здобути хороші навики. Тому якщо у вас є мотивація, є бажання захищати країну, приходьте до нас в бригаду, ми вже розширилися до бригади, ми є частиною цієї гвардії наступу, і ми вас всього навчимо, все, що потрібно. І причому ми навчимо незалежності, всі спеціальності важливі. Якщо ви хочете бути там піхотинцем, ми навчимо вас, як правильно бути піхотинцем, артилеристом, артилеристом, танкістом, танкістом. Все, що для вас буде потрібно, ми вам надамо. Головне, щоб у вас була мотивація отримувати знання. Якщо ви хочете отримати знання, будьте певні, ми вам ці знання дамо, тому що у нас велика кількість досвідчених офіцерів, інструкторів, які мають досвід, тому що це, я би сказав, не новостворені бригади, а це бригади, які створені на основі
Угу.
Розширення, да.
попередніх підрозділів, яких є великий досвід, велика кількість офіцерів.
Сергій, я почув слово «доброволець». Це важливо і це ключова історія, та? Тому що зараз, наприклад, багато хто де там, в телеграмах і так далі говорять про те, що повістки роздають там, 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 люди там хтось боїться, хтось не хоче, хтось ще щось. Як ви до цього ставитесь?
А ми тут просто самі себе просто, просто надурили. Ми всю осінь сміялися з росіян, да, з їх мобілізації, з їх повісток, да, з чмобіків і так далі.
Да. Ага.
От, допустивши таким чином дуже багато системних помилок. Перше, не можна недооцінювати противника. Друге, не можна створювати... Ну, у нас мобілізаційні заходи йдуть постійно. Да, і це нормально, це абсолютно правильна діяльність, ну, коли у нас країна знаходиться в стані війни. Да?
Угу, угу.
Звичайно.
Але у нас вже стигматизувалося це явище, да, і з'явилася така от негативна асоціативна спайка.
Ілля, я дуже перепрошую, я пропоную зараз поставити три крапки, зараз коротка реклама, я пропоную разом нам піти на хвилину мовчання, і ми продовжимо розмову.
Звичайно.
Давайте таку логістику зробимо з вами. Хлопці, вам слово.
Просто пам'ятайте тих, заради... Хто, хто заради всіх нас, разом з нами, разом з вами віддав своє життя за наше сьогодні і за наше майбутнє.
Хвилина мовчання, дев'ята за київським часом.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Друзі, ми, як і обіцяли, продовжуємо розмову з нашими хлопцями, азовцями. Сергій Цісарук, Ілля Самойленко в нас в гостях. Ми закінчили на тому, що зараз масово роздають повістки, і це сприймається як каральний метод в більшості.
Ну.
І е, в стані війни, ну це, ну це... От чому так відбувається?
Давайте продовжимо розмову. Тут ми класну розмову з лаштунками почали про те, як військкомати намагаються у швидкому режимі налагодити системну роботу.
Мобілізувати людей, так.
Так?
Е, Перший момент, да, військовий підхід до вирішення питань. Да. Є проблема, да, є очевидна якась проблема. Що треба робити? Ну, звичайно, люди думають, хто ж винний, да?
Угу.
Шукати винного, да, шукати там корінь проблеми. Ні. Військовий підхід – це вирішення проблеми та досягнення цілі.
Угу.
Ціль у нас, да, це оборона нашої держави, да, та відновлення наших кордонів.
От, та знищення загрози для нашої держави. От, це ціль. Да? Те, що ну, на, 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 на шляху до цієї цілі в нас є певні перепони, <clears throat> це треба нам вирішувати, ну, разом. Перше. Друге, там, з приводу повісток мобілізації. От. Тему ми самі стигматизували, тому що ми, ну, ми всю осінь сміялися з росіян, там, як їм там чмобіки, там, повістки там, і так далі, і так далі. Цього робити було, ну, не, не, абсолютно не потрібно. Ну, от, тому що багато людей, які просто тиражували це в медіа, а це майже всі робили, от, е, дуже слабко дотичні до цієї теми, в принципі, були.
Угу.
А потім, коли прийшов час, що, ну, друже, військово зобов'язаний, от, твоя черга, да, е, у людини вже є негативна, да,
Там сміявся, а тут...
Негативна конотація, так.
негативна асоціативна спайка. Ну і тоді, тоді виходить момент демотивації людини. Який правильний спосіб з цим, як з цим правильно працювати? Добровільно йти, йти і служити. Тому що час, який людина витратить на е, роздуми, на коливання зараз, да, ага. краще потратити на підготовку, щоб потім не довелося там через декілька місяців вже більшій кількості людей в авральному порядку просто всім ставати от в ружьо, мобілізовуватися, от, і воювати вже з росіянами методами росіян. Ми цього собі дозволити не можемо, тому що, ну, у нас для, для нас, для українців, ну, дуже висока цінність людського життя. Да? Тому треба використовувати досвід військових, які е, всі роки служили. Да? От. Тому краще <laughs> звертатися, власне кажучи, там самому, да, і добровільно йти служити. Так, це відкрита рекрутингова реклама зараз. Да, але це те, що зможе зберегти життя людям, тому що навчений солдат – це солдат, який виживе. Солдат у спрацьованому, злагодженому підрозділі – це солдат, який виживе, повернеться додому.
Угу.
От. Солдат, який швидко мобілізувався, да, от, як ми сміялися з росіян, чого також робити не потрібно було. Да, ну, це потенційно в нього шанси трохи менші.
Ну, це автоматичні реакції такі від страху, від всього.
Ну, тому
Слухайте, давайте от ви як провели рекрутингову кампанію, тепер про компанію. Полк Азов. Скільки людей налічує зараз? Що можете сказати?
Дивіться, ми зараз вже переросли в бригаду, і ми там цифри не можемо назвати, тому що це закрита інформація.
Так. Ну, що можете, що можете, так?
Але, звичайно, це там бригада розміром з механізовану бригаду Збройних сил України, я можу отак умовно сказати.
Угу.
Люди потрібні, потрібні спеціалісти всіх напрямків, тому ми чекаємо абсолютно всіх. Тому що я добре пам'ятаю, коли там кінець весни, початок літа, коли були ці відео ганебні, які ми всі пам'ятаємо, коли люди зверталися, що їх не навчили, відправили на фронт. От зараз є можливість людей навчити, щоб вони пішли підготовлені на фронт. Тому, знову ж таки, повторююся, якщо ви хочете, маєте бажання захищати цю країну, ідіть до нас, ми вас навчимо, як це правильно зробити, для того, щоб ви були ефективною зброєю, а не просто одиницею, яка буде на полі бою непотрібною.
Зараз купа псевдоорганізацій, телеграм-каналів, прикриваються вашим ім'ям, вашим лого, всім на світі, абсолютно.
І спекуляцій на імені полку Азов.
Як розрізнити, дайте якийсь лайфхак.
Дивіться, є офіційний сайт наш, ми дамо посилання на наш сайт, на якому є вся інформація.
Угу.
Плюс Е, Телеграм-канал наш так само, це бригада АЗОВ, там всі є інформація щодо мобілізації.
Виведіть, якщо є, або ми з планшета покажемо. Підкажіть нам.
Да, звичайно. Тобто,
З планшета, якщо можна. Давай.
Зараз будемо шукати.
А, давай. Угу.
тобто ця інформація є на нашому сайті. Крім того, якщо ви бажаєте підтримати нас матеріально, нами була створена громадська організація «Азован»,
азов крапка орг крапка ю а, правильно?
Угу.
на якій можна спокійно підтримати наш підрозділ.
Зараз.
Це саме єдина офіційна платформа, на якій можна підтримати бригаду АЗОВ, яка зараз створюється. Там зараз йде великий збір для наших розвідників. Наші розвідники показали надзвичайні результати в місті Маріуполі. І зараз ми відновлюємо цю групу, для цього потрібні, знаю, що великі кошти. І тому я прошу всіх, хто не має можливості допомагати на фронті фізично, допомогти коштами. Це ми будемо дуже вдячні.
Ось бачимо офіційний сайт полку АЗОВ, азов крапка орг крапка ю а.
Нелечка, Неля показує зараз, бачите?
Друзі, тільки ось тут.
Тому що великий бренд і часто цим користуються, будь ласка, не, ну, та, вважайте це за
Ну, або спекулюють на імені полку, так.
Дуже важливий момент репутації.
важливим правильно користуватися.
Да. Поки ми були трошки відсутні, да,
Ага.
Угу.
а, ну, багато пішло дійсно спекуляцій, да, ну, типу, м- хм. Є певні переліки там, там і телеграм-каналів, там і так далі, там і людей, які там нами представляються. Типу, ну і це просто, да, да.
Ну, слухайте, це людська природа така, ну, ну що поробиш тут?
От.
Хлопці, давайте, знаєте, при...
І в нас, в нас є офіційний верифікований інстаграм, да, з синьою галочкою.
Ага.
От. Е, нашу, ну, нашу громадську організацію, ну, з, ну, як єдину платформу для зборів, да, ми започаткували самі, да, тому що ми за чесність, відкритість, прозорість. Репутація важлива, дуже важливо. От. І нам дуже важлива підтримка громадян, ну, тому що українці воюють, ми, ми воюємо. До, ну, це досить наївно розуміти, що ну, Захід, Захід нас хоч і підтримує, дуже сильно підтримує, да, але е, не вони воюють.
Угу, угу.
От. А воюємо ми, воюють українці. От. Е, і ресурси у наших громадян, да, вони ну, не, не, не нескінченні.
Тривогу у Іллі чуємо, та вже телефон дає сигнал.
Так, друзі, зараз повітряна тривога.
А, хлопці, ми постійно всіх питаємо, геть всіх, і наших героїв щоденників війни, і, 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 і геть всіх, хто просто у цих кріслах сидить, а, про мрії. Давайте не про перемогу зараз, а от перемога є.
Якісь ваші персональні, особисті.
Мрі...
Хто перший?
Мрії?
Мрії, мрії. Оце не, я думаю, мрії всі, військові і не військові. Тут е, професіоналізмом не прикриєшся, хлопці.
На даний момент, на даний
Тут.
Просто як і просто як людина.
момент наша мрія – батарея е, дивізіон сто п'ятдесят п'ятого калібру.
Да.
Так, ви не фантазуєте, що перемога є, далі щось.
Якщо, якщо хтось може нам допомогти і дати нам дивізіон сто п'ятдесят п'ятого калібру, це буде дуже хороший подарок для мого хорошого друга.
А, Ілля, це ми, це, до речі, ми запам'ятали,
Я...
Це доб-, це добре.
сайти ви бачите, сайти ви бачите. Ілля, ми бачили е, одну фірму, яка зробила для вас костюм, ще на руках немає, ми знаємо. Може, у вас є якісь плани, куди ви в ньому підете вже, ні?
Я люблю костюми.
Ага.
Я сказав, ну, у них в промо, да, я відверто це кажу, що ну, костюм – це похідне від ну, військової форми. Да. А, ну, зробили добрий, непоганий проєкт, я бачу, він Дуже сильно сподобався людям. От. Костюм мені також, я думаю, сподобається.
<laughs> Ще нема на руках.
От. Да. Ну, я, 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 вже, я вже приміряв, от, тому <clears throat> просто питання це як по, по часу нормально скомпонувати.
Хлопці, спасибі вам за щирість, спасибі за професіоналізм. Е, навіть, знаєте, навіть у мріях ви намагаєтесь бути тут і зараз, тому що така у вас робота, така у вас професія.
На цьому сконцентровані.
Е, спасибі за рекрут, важливо, за правильний рекрут. Е, і приходьте ще, коли буде змога, і коли буде бажання, коли буде що сказати і буде можливість щось сказати. Е, ставимо крапку поки, і сніданок триває, йдемо на невеличку паузу.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.